У справі Ірини Фаріон виплили нові деталі, які наводять на слід нападника та тих, хто могли за ним стояти. Знайшли несподівані докази, від яких стає моторошно, адже вони здатні перевернути цю історію. Дуже довго загибель мовознавиці була справжньою загадкою для всієї країни. Та з'явилося те, що може допомогти її остаточно розгадати. Про все почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Мати підозрюваного у нападі на Фаріон вирішила розкрити страшну таємницю та вказала, хто дійсно винен у всьому. Жодного прямого доказу його винуватості мого сина немає. Я взагалі не розумію, на яких підставах його заарештували, зазначила мати підозрюваного. Якщо слідство буде чесним та відкритим, то воно доведе, що Славко невинний. Тоді ми зможемо довіряти слідству. То тоді скажу, що в нашій країні є правосуддя. Ідеться у заяві. Журналісти запитали мати підозрюваного, яким буде фінал суду. На що вона відповіла: Славіка відпускають. Це точно. Олена Зінченко повідомила, що слідство щодо нападу на Фаріон вже начебто завершене і без прямих доказів винуватості щодо сина. Вона підтвердила, що хлопець дійсно перебував у Львові, але як житель Дніпра був далекий від діяльності Фаріон. За слів Олени, розслідування повинне показати його непричетність, якщо вестиметься чесно та відкрито. Окрім того, жінка побоюється за життя В'ячеслава. Але імені людини, яка озвучила погрози, не називала, з остраху, що його це примусить до активних дій. Йому погрожувала тільки одна людина, і ми знаємо, хто це, навели журналісти слова матері. Олена також пояснила, що син завершив навчання на першому курсі факультету журналістики і повинен першого вересня розпочати навчання на другому курсі. Хлопець не має проблем зі здоров'ям і навіть не схуднув. Матір вірить, що її син не винуватий і за це молиться. Саме молитвою вона пояснила дивні рухи, які зафільмували ЗМІ у приміщенні суду. Більше того, слідство у справі мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон не дозволяє розголошувати інформацію щодо перебігу досудового розслідування. Також з'явилися свідчення людей, які бачили підозрюваного В'ячеслава Зінченка під час курсів із навчання керування безпілотниками. Про це пише Главком, посилаючись на дані судового реєстру. Інструктор мілітарної академії «Дронаріум» розповів, що впродовж одинадцятого-п'ятнадцятого березня двадцять четвертого року підозрюваний відвідував курс навчання із керуванням Б П Л А. Він зазначив, що Зінченко був мовчазним та бачив, як той спілкувався лише зі своїм напарником під час виконання поставлених завдань. Також відомо, що із представниками академії хлопець не підтримував та не підтримує контактів. Водночас інший свідок розповів правоохоронним органам, що на курсах із Б П Л А саме він займався у парі із підозрюваним. Після закінчення навчання напарник не списувався і не спілкувався по телефону чи у будь-яких месенджерах із Зінченком. І додав, що під час навчання підозрюваний мало спілкувався з іншими особами, був дуже мовчазним.
Говорив В'ячеслав Зінченко із колегами по курсу лише тоді, коли виникали запитання на практичних чи теоретичних заняттях, додали у главкомі. Днями у мережі з'явилося повідомлення про те, що Галицький районний суд міста Львова за клопотанням слідчого поліції продовжив строк досудового розслідування справи Ірини Фаріон до двадцять шостого січня двадцять п'ятого року. Про це повідомляє судовий репортер із посиланням на ухвалу. Як пояснив слідчий поліції, протягом двох місяців із моменту повідомлення вісімнадцятирічному В'ячеславу Зінченку про підозру розслідування завершити не вдається через великий обсяг роботи і завантаженість експертних установ. Наразі ще не отримані результати п'ятдесяти двох експертиз, у тому числі амбулаторної психолого-психіатричної експертизи, молекулярно-генетичних експертиз, балістичних експертиз та інших. Слідчі мають закінчити аналіз телефонних дзвінків Зінченка та інших учасників. Також планується провести додаткові допити підозрюваного та свідків з урахуванням відомостей, які будуть здобуті на завершальному етапі досудового розслідування. Поліція отримала висновок експерта, що зразок запаху, взятий у Зінченка, збігається із запаховими слідами, вилученими із поверхні сидіння лавки, що знаходилася на місці події, з ймовірністю дев'яносто дев'ять кома дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість відсотків. Раніше сусіди-мовознавиці впізнали в Зінченку підозрілого юнака, який тиждень перед злочином по кілька годин просиджував під багатоповерхівкою, в якій мешкала Фаріон. У матеріалах справи наразі є показання щонайменше двох свідків, які у той самий вечір бачили дивного хлопця, який сидів на лавці у дворі будинку. Після того, як пролунав постріл, хлопець тікав через арку між під'їздами. Один зі свідків стверджує, що бачив у нього в руці предмет, візуально схожий на зброю. Поліція допитала двох жінок, у яких Зінченко подобово орендував квартиру у Львові, і сусідку, яка запам'ятала молодого хлопця, який потребував допомоги, щоб відчинити двері в квартиру. Ще один свідок повідомив, що через платформу о ел ікс продав Зінченку панамку «Патагонія», яку відправив новою поштою у місто Звягель Житомирської області. Уже після обрання запобіжного заходу і появи публікації судового засідання у ЗМІ підозрюваного впізнав ще один чоловік. Цей чоловік розповів, що близько десяти годин ранку вигулював собаку у лісовому масиві парковій зоні у районі вулиці Малоголосківська. Коли побачив хлопця віком приблизно двадцяти років зі стрижкою по типу барашка. Незнайомець привернув увагу, бо був одягнений не по сезону. У спеку був у широких штанах та балахоні на довгий рукав. Головних уборів та окулярів не мав. У правій руці хлопець ніс предмет, схожий на велосипедний насос, старого зразка зі шлангом чорного кольору. Потім свідок бачив кілька сюжетів ЗМІ про судове засідання щодо підозрюваного, і тоді він зрозумів, що хлопчина, якого він бачив у лісовому масиві, і Зінченко, якому обирали запобіжний захід, це одна і та ж особа. Днями виповнилось два місяці із того часу, як правоохоронці затримали підозрюваного у гучному злочині В'ячеслава Зінченка.
При цьому нещодавно матір підозрюваного Олена Зінченко заявила, що жодного прямого доказу його винуватості немає. Цитую її. «Я взагалі не розумію, на яких підставах його заарештували. Тому я навіть обурена. Той хлопець у панамці не схожий на мого сина. Той хлопець більш худорлявий, у нього інше обличчя. Все, що зараз відбувається, ці суди – це незаконне рішення». Кінець цитати. Окрім цього, Олена Зінченко стверджує, що на місці злочину її сина не було. До того ж, він навіть не знав Ірину Фаріон. І з цього приводу жінка додала наступне. У Дніпрі ми далекі від цього. Якщо слідство буде чесним та відкритим, то воно доведе, що Славко невинний. Тоді ми зможемо довіряти слідству, то тоді скажу, що в нашій країні є правосуддя. Окрім того, у матері Зінченка запитали про самопочуття її сина. Вона відповіла, що він почуває себе добре, має гарне здоров'я та майже не схуднув. У жінки поцікавилися її думкою щодо того, яким буде фінал суду, на що вона впевнена, що Славіка відпускають. Це точно. Олена додала, що її син переймається за своє життя, адже йому недобрі наміри висловлювала, як сказала жінка, тільки одна людина, і ми знаємо, хто це. За її словами, до арешту В'ячеслав закінчив перший курс університету та мав вступати на другий рік за спеціальністю журналістика. Ну і раніше стало відомо, що підозрюваний В'ячеслав Зінченко не має нічого спільного з Ерефією. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу заявив його адвокат Ігор Сулима. Це не рашистський слід. У нього апріорі немає нічого спільного ні з Р Ф, ні з ким, сказав адвокат. Відповідаючи на запитання, чи надійшло слідство версії, що у підозрюваного могли бути спільники, чи він міг організувати та скоїти злочин самостійно, Сулима зазначив наступне. Я не можу зрозуміти одного. Для того, щоб це зробити, треба мати якусь мету, неприязнь, щось, що би слугувало піти на такий вчинок. Я дуже хочу дочекатися обвинувального акту і подивитися, що там буде написано в мотивувальній частині. Мотив у цьому аспекті повинен бути дуже серйозним. Це або власні неприязні стосунки, їх немає, тому що вона у нього не викладала. Він навіть не знав її до того. Якийсь його прорашистський слід, чого теж немає. Я думаю, що суспільство переконається, що це дуже адекватна і розумна людина. Кінець цитати. Нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що донька колишньої нардепки та мовознавиці Ірини Фаріон Софія Семчишин вимагатиме для того, хто скоїв цей злочин, довічного позбавлення волі, найвищої міри покарання, передбаченого Кримінальним кодексом України. Ну а тим часом у Львові на фасаді ліцею номер сімдесят п'ять імені Лесі Українки, що на вулиці Караджича, сім, урочисто відкрили меморіальну дошку мовознавиці, політкині, громадської діячки Ірини Фаріон. Це вже друга дошка у Львові, яка вшановує пам'ять мовознавиці. Меморіальна дошка виготовлена із мармуру на білому тлі, фото Ірини Фаріон, коротка біографія, наукові та політичні регалії. Написано, що в цьому ліцеї упродовж тисяча дев'ятсот сімдесят першого — тисяча дев'ятсот вісімдесят першого років навчалася Ірина Фаріон. Є цитата мовознавиці: «Мова – кордони зброї, дім і фортеця, шлях із минулого в майбутнє». Першу пам'ятну дошку встановили на будинку Ірини Фаріон у Львові. Меморіальну дошку встановили просто на стіні будинку по вулиці Масарика, три, біля під'їзду, де мешкала мовознавиця. Урочисте відкриття пам'ятної таблички відбулося на сороковини після фатальної миті Для відомої науковиці та громадської діячки. Донька Фаріон Софія Семчишин сказала під час відкриття наступне: "Ви прийшли до нашого дому вшанувати честь та велич славетної доньки України. Мама любила свою вулицю Масарика. Любила гуляти тут. У своєму домі вона писала наукові праці, записувала відео на YouTube канал для всіх українців та просто жила", сказала Софія. Вона додала, що двір будинку на вулиці Масарика три став для неї найстрашнішим, найскорботнішим місцем. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.